Олексій Юрійович, ви е, якось днями заявили, що платіжка на газ може зрости на дві гривні з наступного року.
Ну, так, я поясню, да, бо там...
Е, пояснюйте, звідки інформація, чому на дві, чому з наступного року?
Дивіться, ну, це давні розрахунки ми робили ще давно, коли я очолював тимчасову спеціальну комісію по газу, ми займалися.
Прошу.
Дивіться, у нас є ге те ес, газотранспортна система. Це надбання, яке нам лишилося від тієї країни поганої, де оті інженери побудували ту ге те ес. Вона була розрахована, її проєктна потужність сто п'ятдесят три мільярди кубів качати. Е, ну, вибачте, вона входить тільки з однієї країни ворожої, там іншого входу немає, розумієте?
Ну так.
Там три входи, але звідти вона заходить. Да? І вона для транзиту оцього російського брудного газу туди на Європу. Останні роки, згідно з контрактом, а зараз останній рік, да, ви знаєте, що цього року закінчується контракт на транзит. Мав би бути сорок мільярдів ну, транзитувати. Реально вони транзитують десь, я думаю, чотирнадцять. Правда, платять, там платять, ну, за все, там, розумієте, там формула така.
Угу.
І за рахунок цих грошей, а це під мільярд доларів, ця ге те ес утримується, розумієте? Вона, ну, там дуже потужна структура виробнична, там багато людей працює, там витрати в них, там у них це непроста штука, розумієте? Газ сам собою там не тече. Це дуже складна технологічна е, штука, яку наші, ну, геніальні інженери розробляли, в тому числі українські.
Ну да. Так, так, так.
А тепер дивіться, коли не буде з першого січня, а це базовий варіант російського газу, то й не буде цих грошей. А цю структуру, компанію, оператор ге те ес вона називається, її ж то утримувати треба. Ці витрати ви зараз не бачите. Вони зараз включені в платіжку на газ. Тільки не, не в розподіл газу, ота, що ми отримуємо, ну, ви знаєте, там по гривні хтось, в Києві там тридцять три копійки, да, там десь там дві гривні.
Так, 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 так.
Це розподіл, це облгази.
Угу.
А оцей оператор ге те ес із своїми витратами, він сидить в ціні на газ. Поки що там населення, газ для населення, його послуга, вартує двадцять копійок.
Угу.
Бо основне тягне на собі от той транзит, розумієте? І українські потужні там підприємства.
Угу.
Якщо того транзита і грошей не буде, на когось треба розкидати це все. Це ж чимала сума.
Угу.
Я просто знаю, ми рахували це, що приблизно це додаткове навантаження може стати дві гривні на куб, враховуючи те, що у нас зменшилися зараз обсяги і все.
Угу. Угу.
На населення покласти небезпечно, на бізнес, на промисловість це розумієте, там треба собівартість рахувати.
Ну, так.
Тому я просто кажу, що цю проблему треба буде вирішувати уряду, Національній комісії з регулювання і оператору ге те ес. Тому не треба, я не хочу зараз лякати, що автоматом буде плюс дві гривні для населення, но для когось хтось за це заплатить. Ми з вами або напряму, або в ціні товару, або ще через бюджет, розумієте? Ну чуда, не дива ніякого не буде. От така казуїстика, така роботи таких потужних систем. Так само і теплові мережі, і водоканали, розумієте? Хочемо, не хочемо, а там люди працюють, вони качають воду, е, качають в зворотному зв'язку, вибачте, те, що не вода, а інше, там каналізацію, тепло, і це все вартує грошей. А люди думають, що воно якось там само, що воно само, безкоштовно. Та ні, друзі, не буває так.